Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії, і сьогодні моє улюблене відео — це пусті баночки. Тому чому улюблене? Тому що коли я отримую посилочку, мені цікаво, да, з вами переглядати пляшечки, як вони виглядають, можливо, аромат, можливо, текстуру, якщо я взяла для себе, можу вам показати. Але я ще не користувалася цією продукцією і повністю вам рекомендувати якби не можу. А коли пусті баночки, це я вже покористувалася, я вже знаю, що вам рекомендувати, а що, про що відверто сказати, що мені не сподобалося. Ну що ж, почнемо. Почну з новинок. Сьогодні, до речі, дуже багато продукції, якою я користувалася вперше, і недавні новинки в каталозі, тому додивіться відео до кінця. Думаю, буде цікаво. Я новин, з новинок начну і новинку одну залишу на потім. Ну що ж, перше, це я користувалася сьогодні в перший раз нашою фарбою Колорист. Це новинка недавня, і от я спробувала. Ну, можна так сказати, що в пусті баночки, але в пусті баночки йде тільки половина пачки. Половина ще лишається на слідуючий раз, і вже в слідуючий раз я просто розповім, наскільки довго продержалася ця фарба, тому що використовувала її тільки сьогодні. Тут у нас є по два тюбіка краски, два тюбіка окислювача, один йде в бутилочки, а один в запашці. До речі, дуже зручна бутилочка, дуже легко з неї наносити фарбу, не потрібні ніякі мисочки, просто наносите на волосся і розподіляєте гребінцем. Дуже сподобалося, ну, наскільки ця, вона і не густа, ця фарба, і не рідка, не тече, ну, саме все в міру. Єдине, що мінус, що був тільки один кондиціонер, ну, він так іде в коробці один. Не знаю, дівчатка писали, що ділять його на два рази, але, ну, на жаль, в мене на моє волосся не було що там ділити на два рази, в мене використався цей е, пакетик один раз. Ну, на другий раз буду використовувати якісь свої засоби, масочку чи кондиціонер, ну, подивлюся, щось підберу. А так фарба мені дуже сподобалася, сподобався відразу колір, немає жовтизни. Ну, на камері ніби трішки показує жовтизну, але насправді, дівчатка, ніякої жовтизни немає. Це в мене колір вісім точка один, пише, що це світлий каштан.
А в каталозі, по-моєму, що це світлорусий. Якщо я швидко зараз знайду, Макс краска, і це вісім, вісім точка один у каталозі пише, що попелясто світлорусий. Попелясто світлорусий, ну попелясто я якби не бачу, а світлорусий, такий благородний колір, ну мені дуже сподобався. Те, що пишеться, <laughs> то хай вони собі пишуть, а я бачу на своєму волосі. Волосся живе. Не треба ніяких, я не використовувала ніякі додаткові там олійки, маселка. От пофарбувала кондиціонер і волосся просто шикарне. Давно вже в мене не було такого волосся після краски. Дуже сподобалося, як вона лежить на волосі тих сорок п'ять хвилин, що я ходила з нею. Я просто забула, що в мене на волосі фарба, тому що вона ніде не текла, ніде не підпікала. Трішки зразу, вроді, як нанесла, трішки якесь пощіпування, десь мене трошки я і злякалася <laughs> навіть, що не досидю тих сорок п'ять хвилин, що заявлено, інструкція є всередині пачечки. Відкрила спеціально почитати, скільки ж потрібно сидіти з цією фарбою. Ходила по дому, робила, що мені там потрібно було. І ніякого дискомфорту вже потім не було. Ну і запаха я теж б сказала, що немає ніякого такого різкого. Ну, трішки, звичайно, що є фарби, запах такий, але він не насичений і не геть, що ти там задихаєшся. Тому дуже рекомендую цю краску, спробуйте, підбирайте свій колір. Я думаю, що ви будете задоволені так, як і я. А ще задоволена тим, що цієї краски ж все-таки вистачить на два аж рази. Ми купуємо раз і маємо на два рази фарби. На моє волосся, якщо фарби Max мені йшло пачка, і вже таку, навіть коли почала трохи відростати волосся, десь мені так навіть трішки було його як замало. То цієї фарби було так шикарно, тобто якщо трішки длинніше волосся, або, можливо, і добре длинніше, тільки не таке густе, то вам вистачить з головою і на так, ну, однієї півпорції цієї краски. А якщо, звичайно, що у вас дуже длинне і у вас йшло дві пачки краски, то тоді цієї одної вистачить вам. Так що раджу, мої щирі рекомендації. Далі у мене йде в пусті баночки наша нашумівша Помадка, помада Лівест, матова, стійка. Виробник заявляє, що до дванадцяти годин стійкості. Ну, це ж ми розуміємо, що до дванадцяти годин стійкості, якщо ми не, не вживаємо нічого в їжу жирного, тому що саме жир, олійка розчиняє ці краски. Так, фарба тримається дуже добре, нуль чотири. За дванадцять годин я нічого не скажу, тому що я на протязі дванадцяти годин вживаю і їжу, і якби салати, які заправлені олією, тому в мене все одно після їжі ну, з'їдається ця помадка. Якби, ну, не знаю, можливо, я і повернуся ще до неї, але зараз я все-таки повернулася до Аліксав'єн. Вона мені більше подобається, вона е, не тільки матова, вона ще й доглядає так за губками. Е, ну, не знаю, це моє таке враження. Е, так що ви дивіться, але от Лівеста, вона швидше сохне. Кому треба дівчаткам швидко наніс і тут же, щоб вона вже була суха, от дійсно Лівеста, тоді да. Аліксав'єн, вона довше сохне. От я зараз вже користуюся Аліксав'єн і ну, бачу, що треба почекати, тоншим шаром десь нанести. Тут неважливо, тонший, товстіший шар, вона швидко висохла і все. От, а Аліксав'єн вже трішки сохне подовше, якщо нанести товстіший шар. Тому вибирайте е, губні помадки, ці в нас класні, що та, що та, але якби ось такі мої порівняння. Це особисто мої враження, особисто мої порівняння, а ви вже підбирайте, дивіться для себе. У мене нуль четвертий тон, не пам'ятаю, сказала, не сказала, був ось так. Ще покажу, уже, правда, немає в каталозі, закінчилася моя відбілююча паста зубна від Талії. Думала, що як я буду без неї. Я користуюся взагалі відбілюючими дуже мало, але все одно, якби в догляді вони мають бути. І дуже так вже розтягувала, розтягувала, а потім взяла нашу зубну пасту відбілюючу від Лівеста, і вона нічим не хуже за Талія. Тому пусті баночки та й пусті баночки, користуюся зараз уже зубною пастою, ту, що показувала, коли взяла, коли брала ось замовлення. Знову в цьому місяці закінчився у мене крем для вен.
На зиму майже не користуюся каштанчиком, користуюся ось таким кремчиком. Вистачає мені якраз на місяць, бо в тому місяці я показувала в пустих баночках і в цьому. Класний крем, прибирає таке, коли вени, як при варикозі, як виходять, я кажу, ну такі сині стають, то і прибирає синюшність цю, і тяжість в ногах прибирає, тому користуюся з задоволенням, допомагає. Ну, а потепліє, потім перейду знову на свій каштанчик. Як завжди, вітамін Д три закінчився. Теж довго зупинятися не буду, тому що ви вже не раз бачили в мене в пустих баночках, в замовленнях. Дуже потрібний вітамін. Вже є в нас окремо К два до нього, кому потрібно, хто приймає великі дози. Ну, про вітамін Д я більше розповідала, коли отримала замовлення, там я багато розповідала. То якщо ви не бачили те відео, поверніться, а я вже не буду повторюватися для тим, хто дивиться ці мої відео постійно. Ще один засіб, який я покажу, це фактично закінчився ще в минулому місяці, але коли я проводила пусті баночки, відео показувала, я його не показала. От чомусь забула, не взяла з ванної кімнати, не забрала, хоча він уже стояв, пуста коробочка. Це наш засіб для видалення плям. Дуже мені подобається, користуюся. Звичайно, що літом більше, тому що дуже гарно це від дезодорантів, від поту прибирає ці жовті плями під пафами, то дуже мені подобається ним користуватися. Ну і зараз бувають теж якісь казуси. Дуже гарно виводить всі плями. Я люблю, не люблю користуватися кисневим порошком. Це треба гріти воду, треба кидати туди речі. Буває таке, що речі можуть збігатися. Ну, для мене набризкав на світерок той, там, чи кофтинку, кинув машинку, поправ і все добре. Все чисте. Ну, звичайно, що якщо п'ятно таке сильне, то потрібно поставити, якщо це п'ятно від крові, то потрібно поставити на хвилин п'ятнадцять, щоб річ полежала. Трішки буває там пошурую, якщо ще плямка лишилася, то можу забризкати ще раз і потім вже закидати в машинку. Тому придивіться, якщо любите, так як і я, не гратися з кисневим порошком, то придивіться до такого засобу. Ще один засіб, який у мене вже закінчився, це ось такий, е, такі вітамінки. Е, взагалі, коли я купляла, щось, щось таке сталося, що я подумала, що це теж колаген. І купляла його як колаген, але це просто вітаміни. Ну, на коробочці пишуть для пам'яті, для мозку. Дуже гарний склад, непогані вітаміни, випила. Тут п'ятнадцять бутилочок на п'ятнадцять днів. Ще допиваю, в мене ще, бо я брала курс на місяць. Тут вітаміни бе один, бе шість, бе дванадцять, магній, цинк, супер, не знаю, що таке, гінкго білоба. Зараз я по-нашому знайду. Мідь, екстракт виноградних кісточок і все. Ось такий склад чудовий. Ну, не знаю, як сказати там для пам'яті. За п'ятнадцять днів у мене пам'ять не збільшилася, <laughs> чесно скажу. Але от чомусь в мене таке часто буває запалення кишечника. І от я все-таки думала, що проп'ю колаген, пишу, що він і для кишечника неплохо діє. І от з цими вітамінами теж мені таке запалення пройшло. Ну, я задоволена взагалі. От як для кишечника, то мені дуже сподобався результат. Тому раджу. Хоча трішки кисловате, не завжди я могла годину видержати перед обідом. Бувало, хотілося їсти раніше, але це особисті мої непереносимість кислого вітаміна С, хоча тут ніби немає вітаміна С, але таке воно кисленьке. І за вкус там написано, чи це вже не на цих, щось я вже не пам'ятаю. Ну, мені такий цитрусовий привкус, хоча тут ніби не бачу екстракт, хіба що виноградних кісточок такий дає. Ну, не знаю, не буду казати, але вам кажу своє враження, що такий цитрусовий, я б сказала, лімонний такий напій в бутилочках, в бутилочках випив і все, все чудово. Тому теж придивіться, кому потрібно.
Купуйте, будьте здорові. І наостанок у мене ще новиночка, яку я показувала, що я купила. Це ось отака масочка для ніг. Дуже, <laughs> дуже готувалася я до цієї процедури, уявляла, які там вони, думаю, ну це ж шкарпетки, вони просо-, чую, що ніби вологі, просочені, як це мені їх вдіти, думаю, набрала пакетиків. Дівчата, все продумано, без нас не треба нічого, ніякі пакетики. Пакетик я дістала ось такі там два черевичка, будемо так казати. Е, моя тридцять сьомий тридцять восьмий розмір, то на мене великі, тобто на сороковий е, точно будуть ці черевички. Е, зап-, е, зверху целофанка, яка внутрі е, є, ну, просо-, така вона більш як тряпочна вже і просочена повністю рідиною. Щоб рідина не висихала, не виливалася, воно запаяне з усіх країв було. Вверх я отут прорізала легесенько і вставила ножку. Ну, там не пишуть такого, я просто від себе, бо я вже наготовила теплі носочки, оділа і якби в них просиділа, не знаю, я більше, по-моєму, чим тридцять хвилин, там написано двадцять п'ять тридцять. Я сиділа, бо займала, передивлялася там відео, сиділа, поки могла видержати, а потім дуже так уже стало прохолодно, то я їх зняла, ну, читала інструкцію на сайті, на, перекладала на упаковочки, пишуть не змивати. Не знаю, я теж поки оце просто витягнула ніжки, вони були добре в такій рідині, рідину ще трішки помасувала і дала висохнути, але дуже такий був холодок в ногах, <laughs> тому я потім наділа вже свої теплі шкарпеточки, і ще десь годинку я відчувала таку прохолоду. Що по ніжках? То дуже стали м'ягенькі, гладенькі, як вроді вийш... я нічим не терла, нічого не робила. А от сама шкура розм'якла настільки, що як вроді вийшов тільки із салона. Ну, мені перше враження дуже подобається. Уже, звичайно, що подивлюся, як воно буде далі, чи це буде ця шкірка облущуватися, чи, чи що, чи треба її все-таки ввечері буде трішки пошкребти. Не скажу цього, але Ну, ця мені процедура сподобалася. Ви будете ще бачити в моїх ну, покупках, бо буду її купувати для себе ще, тому вже потім і розкажу, які, наскільки вистачило цієї процедури, як задовго ніжки були доглянуті, гладенькі і без ніяких загрубілих таких п'яток. Ось отакі були <clears throat> мої пусті баночки. Вроді продукції небагато, але ну, така цікава, бо багато чого для мене в перший раз цікаво, новинки. Ну і думаю, що вам теж було корисно послухати, бо дійсно от ця процедура в нас тільки з'явилася, і багато хто навіть з моїх консультантів думає, що буде цікаво послухати, подивитися, <laughs> як воно і що, і щоб замовити потім собі. Всім пока, до скорих зустрічей. А якщо ви теж хочете користуватися такою гарною, якісною продукцією, пишіть мені, я обов'язково вам допоможу, розкажу, як купувати це все зі знижками, і щоб для вашого гаманця це було дуже-дуже вигідно. Всім пока, до скорих зустрічей!